Дуже вам дякую, будь ласка, сідайте. Так, а як тут у нас йде вимірювання чеків? Скажіть мені, будь ласка. Потихеньку. Мені потрібні три учасники, які вважають, що вони, ну, хоч трошки плановиті. Не хочете, так? А оці дівчата чарівні, блондинка і брюнетка. Так, привітали, будь ласка, оплеском. Як вас звати? Наталя. Так, оця чарівна пані в білій блузочці, можна вас покликати? Та не соромтеся. Підходьте. Так, і потрібен ще один талант. Ну, я вже покличу мужчину, просто, ну, <laughs> можна? Щоб цікавіше було, бо тут мужчин трошки не цікаво. Так, зараз кожен з вас, можливо, розкаже якийсь віршик, або заспіває пісню, або станцює, або покаже якийсь свій талант. Тобто, починаємо з чарівного мужчини. Подумайте, так, дівчата. На якийсь вірш, можна Шевченка, Франка, рецепт так само можна розказати. Тобто абсолютно все, цікаву історію життя, анекдот, все, що вважаєте за потрібне. Будь ласка, привітали оплесками. Перший талант.
Якщо я вже придумала, вибачте, давно не придумала вірші. Життя складається з контрастів. Є урвище і є мости, шанс дарувати, шанс украсти. Є світло, темінь, я і ти. Зневіра є і є надія, одвічна істина – стерня, черниця є і є повія, шовкова стежка і стерня. Шанс дарувати і шанс украсти. Ой, я не пам'ятаю кінця.
Привітали оплесками, де сміливість. Так, тепер ви. Ну, можливо, якусь історію життя, можливо, рецепт, можливо, цікаву зустріч, романтичну, можливо, все, що завгодно. Ну, любий віршик, може, Шевченка.
Шевченка, кохайтеся чорнобриві, а не з москалями.
Нічого, може, якийсь рецепт маленький зовсім. То поки що подумайте, мужчина вже готовий. Там вона придбала у супермаркеті Степ. Але саме дієтичний, тому що ми всі жінки хочемо стати високою, щоб у нас були гарні фігури. І, будь ласка, поділіться своїми рецептами, якщо ви знаєте, саме дієтичний.
Вітерний все.
Так, може почнемо з вас? Давай. Піца відпадає.
Так, оскільки завжди до мене підходять і питаються, як похудіти, то я просто розкажу основні <laughs> методи. Значить, після шостої не їмо нічого. Навіть не п'ємо чаю, навіть не п'ємо води і нічого взагалі після шостої. Але це не означає, що в шостій ми маємо не їсти так.
Тож померти можна.
В шостій не їмо так, що вже і не захочеться їсти. В шостій з'їли щось легеньке. Так, це по-перше. По-друге, на протязі дня ми, якщо зранку поїли запарені пластівці, наступний прийом їжі в першій буде просто суп, не солений, не перчений. Наступний прийом їжі в третій буде фрукти або кусок м'яса не соленого. І наступний прийом їжі буде в шостій, щось дуже легеньке, яблуко. От вам і рецепт похудіння. Менше їсти.
Менше. Дуже дякую. Тепер, можливо, у вас якийсь рецепт, може трошки калорійний, зовсім трошки. От.
Взагалі я користуюся пакетами Wellness, тобто це є продукція від фірми Oriflame для похудання, але так само фрукти, банани, апельсини, що це. І, в принципі, я стараюся трошки навпаки, тобто рано їсти і вечором їсти, а в обід нічого не їсти. Ну, фрукти маю на увазі тільки.
Добре, дуже вам дякую. Ось тепер ми вже сиділи, підтримали оплесками. Тепер ми вже сидимо на дієті, сидимо вже 15 хвилин, про це говоримо. Мабуть, тепер поговоримо про тортики. <laughs> Чи про дієтичне?
Про дієтичне, звичайно.
Добре, розказуйте.
Я готую такий салат з чорносливу із бурячків. Бурячки відварюємо, яйце грубше терто трем. Потім беремо чорнослив, змиємо його, теж ріжемо дрібними шматками. Беремо грецькі горіхи, теж ріжемо дрібними шматками.
Запам'ятовуємо.
Ну, це все заправляємо майонезом, може, це не дуже дієтично, але ну, можна і олією, трошки солимо.
Можна олією.
Ну, і такий салат смачний виходить.
Добре. Дуже вам дякую. Так, зараз, шановні жінки.